Привіт, дорогі мої любителі парфумерії! Сьогодні поговоримо про бренд Indult. Бренд, що то з'явився, то зникав, то належав Франсису Кюркджану, то не належав. Що взагалі відбувається, які у них парфуми, чим пахнуть, усе це розкажу у сьогоднішньому відео. Мене звуть Христина, я вже 14 років як парф захоплена, наразі отримую освіту парфумера у Лос-Анджелеському інституті. Підписуйтесь, щоб мене не загубити. Бренд Indult був створений у 2006 році Франсисом Кюркджаном. Назва походить від латинського слова і означала вона певну особливу привілегію, яка надавалась головами католицької церкви. Таким чином, це була шана Френсіса парфумерії як витвору мистецтва, що стали певним чином вираженням інтимності. У 2007 році вперше ці парфуми були представлені у Сефорі і виходили вони ексклюзивним тиражем лише у 999 флаконів, оскільки була легенда, начебто вони створені були з унікальних ексклюзивних інгредієнтів, і лише на 999 флаконів кожного парфуму вистачило цих інгредієнтів. Ще у 2008 році вийшов особливий аромат C-16, створений окремим тиражем лише у 213 флаконів і виключно для паризького універмагу Colette. Саме C-16 більше ніколи не перевидавався. І ось з 2008 аж по 2021 рік у бренду була пауза. Проте є дані, що ще 2013 року володарем бренду став Кім Крістофер Чарльз. І на сайті бренду наразі є інформація, начебто цей Чарльз, ентузіаст парфумерний, був настільки очарований цими парфумами, що вирішив зберегти цю французьку спадщину, перезапустивши ось ці самі аромати, щоб люди могли знову насолоджуватись їхньою красою. І мені цікаво, чого тоді могли зробити лише 999 флаконів, а тепер можуть робити скільки завгодно. Що стало з інгредієнтами унікальними і ексклюзивними? Якось байка не клеїться. Але хто ми такі, щоб судити? Головне, що бренд існує, і головне, що у бренда неймовірно чудові, прекрасні, гарні парфуми, про які я далі і розкажу. У мене є ось такий Discovery Set, і мені було приємно, що у такому наборі віолки аж по 3 мл. Це, я вам скажу, дуже щедро, дуже щедро. Якби багато брендів робили ось такі семпли, семпл-сети, Discovery сети, я б, мабуть, би і не купувала їх флакони, купувала б виключно Discovery сети. Якщо ви такі ж, як я, у кого багато <laughs> мініатюри семплів і більше, ніж оце не треба, пишіть у коментарях. До складу саме цього набору входить Tihota, Manakara, Isvaraya та Шкіра 404. Але я ще знайшла і парфум My Ju-Ju, якого на сайті навіть зараз нема, але ми про це ще поговоримо. Давайте почнемо з Ісвараї. На санскриті це означає богиня. Аромат, очевидно, білоквітковий, фруктовий, солодкий.
І щось у ньому є шершаве. Дуже таке пильно ветиверо-шершаве, чи пильно зелено-шершаве якесь. Коротше, ось це шершаве мене у ньому і відштовхує. І відштовхує ще ось цей жасмин, який начебто почав уже підгнивати трошки. У нас дуже багато жасмину квітне у нашому штаті. І це ось те саме враження, коли жасмин починає вже жовтіти і підгнивати прямо на гілочці зеленій. Він уже настільки розпустився, настільки у своєму соку, скажімо так, що це вже просто смердить, а не приємно пахне. Для мене це занадто удушливо, занадто активно. Пахне ще наче сирою землею і ось такою якоюсь притаманною ветиверу зеленою димністю. Коротше, я люблю і ненавиджу цей аромат, бо це і прекрасно, і гидотно водночас. Мені подобається ось фруктовий акорд, мені подобається окремо без індольності ось цей жасмин, але разом це мені зриває мозок. Проте, якщо ви любите жасмини, любите пачулі, любите ветивер, любите фрукти, вам сюди. Manakara походить від назви міста на Мадагаскарі, яке славиться вирощуванням лічі. І цей парфум, як ви змогли вже здогадатись, присвячений лічі. Ой, уже наношу, вже мені подобається, як воно пахне. Друзі, ну це вау, це просто захват. Це один з моїх найулюбленіших ароматів бренду цього. Ніжні, молоді, юні троянди, півонії. І це все солодко, гумкожуйно, <laughs> трошки пудрово, як начебто пудра з зефіру. Знаєте, це мені дуже нагадує Kilian Good Girl Gone Bad, але якщо там все побудовано навколо квітів, то тут плюс-мінус схожий акорд, ось ця солодкість, начебто теж квітковість, але вона якраз побудована тут на якійсь мильній троянді, такій ніжно-ніжно-блідо-рожевого кольору. В порівнянні з попереднім ароматом це менш солодко. Водночас це свіженько, це дає мені трошки вайби Деліна La Rose, або й взагалі Деліни. Проте Деліна у порівнянні з цим ароматом взагалі не солодка, хоча я б не сказала, що і цей аромат засолодкий. Так, він солодкий, але він більше... Він і свіженький, і в ньому багато льоду, багато води. Робота чарівна, робота жіночна, фемінна дуже. Хоча я і на хлопцях його уявляю. Ті, хто любить Деліну, Fleur Narcotique, Kilian Good Girl Gone Bad, вам сюди. Далі розкажу і покажу вам Tihota. Це парфум «Гурманський рай», присвячений ванілі. На одному з полінезійських акцентів Tihota означає цукор. Ну, друзі, не знаю, наскільки тут унікальна, рідкісна і якась дорогоцінна ваніль. Мені це пахне етилваніліном і кристалами ваніліну в одному флаконі. <laughs> У підложку сюди додали, можливо, трошки деревини, щоб воно пахло, як наче ось це ваніль така деревна, масляна трошечки. Але загалом це не пахне, я вам скажу, натурально. Це пахне, начебто його зробили з чогось штучного, дуже синтетичного. Чому я це підозрюю, чому я це знаю? Бо у мене якраз зараз іде блог, як робити ванільні парфуми. І ми зараз перенюхуємо там якраз ось ці всі екстраговані молекули з ванілі. Це пахне штучно, це не пахне справжньою ваніллю. Синтетика – це непогано. Це навіть класно, класно для середовища, бо не вирубують плантації ванілі, класно для дифузності, синтетичні матеріали, вони більш живучі, ніж натуральні. Але не в'яжеться чогось історія, ось ця вся маркетингова з реальністю. Як на мене, це досить примітивна ваніль. Я аж почуваюсь трошки Франсисом Кюркджаном, бо реально ми щось дуже-дуже схоже робили на практикумі з ванільних парфумів. На мій ніс це занадто просто, занадто зрозуміло. Є ванілі більш складні, більш цікаві. Cuir 404. З самого початку аромат створювався для магазину 404, який спеціалізувався на вінтажних та ексклюзивних товарах. Аромат мав відображати ідею концептуального простору, його унікальність і дух паризької творчої атмосфери. І я, як любитель шкіряних ароматів, проте дуже такий вибагливий любитель шкіряних ароматів, скажу, що це незвична шкіра, це шкіра цікава. Не скажу, що вона мені супер подобається, але вона точно заслуговує місце у моєму топі. Навіть якби я її не носила, це шкіра унікальна. Це шкіра, яку не зустрінеш дуже часто. Нагадує, як начебто якусь стару, класну шкіряну куртку років так 90-х, притому з м'якої, коричневої або такого болотяного кольору шкіри, не цупкої, а м'якої. Начебто, знаєте, вона висіла у старій шафі дерев'яній, з якимись шубами натуральними, з якимись шкіряними плащами. Це пахне старо і сучасно водночас. Ця куртка класно зберіглась, її можна взяти і носити прямо зараз. Це така холодна, приємна шкіра, яка не пахне класичним типовим шафраново-кардамоновим акордом, кедрово-ветиверовим, на якому, в принципі, будується більшість парфумів сучасності. Тут точно є якась деревина, але це так прикольно зроблено, це таке щось незвичне. Хоча ось чим довше рознюхую, усе одно запевню, що і тут є і ветивер, і кедр, і шафран, такі класичні шкіряні в лапках інгредієнти. Але щось тут є І унікальне, щось тут є і інше, що дає ось цей холод, що дає ось це відчуття реальної шкіри. Чи тут якісь цитруси такі класні у старті, що усе це пом'якшують. Дуже філігранно зроблено, дуже цікава, тонка робота. Легко зробити парфум шкіряний неносибельним, це ж абсолютно носибельно. Навіть замшу трошки нагадує. Мені подобається. Я спочатку фукала на цей аромат, але зараз я думаю, що я його носитиму. Дуже цікаво. І загадковий аромат My Ju-Ju, який вийшов 2021 року. Наразі його нема на сайті бренду. У слова «жужу» існує кілька перекладів. Для власника бренду це слово мало свій сакральний сенс. Жужу – це таке ніжне ім'я, прізвисько його дочки. І згідно філософії, жужу означає, що це дві нероз'ємні сутності, що мають дуже схожі властивості, але навіть якщо їх розділити, вони все одно будуть зберігатись. Дуже мило, як на мене, але чому цей парфум зняли з виробництва? А тому, що зробила його Наталі Фейстауер. Вочевидь, для філософії бренду зараз це не підходить, бо вони активно піаряться на тому, що всі парфуми зроблені Франсисом Кюркджаном. Створила Наталі цей аромат My Ju-Ju дуже приємним, солодко-пудрово, наївно дитячим. Тут начебто пухнасті мускуси покладені на солодку вату. Мені шкода, що цього аромату нема у лінійці. Мабуть, з усього бренду офлаконити я б хотіла саме цей аромат. Шкіра мені 3 мл ось так вистачить, ну і в принципі Manakara теж. А ось це щось дуже тілесно, наївно, приємно, дитяче. Це як наче ніжний шовковий шалик з маминим запахом, або дитяча присипка, ось щось таке тальково-косметично-пудрове, повітряне із великою кількістю ванілі. Причому ось тут ваніль уже, ну, вона більш схожа на справжню. Я підозрюю, що це все ще синтетика, але ось тут вона дає правильні вайби. Це ванільний мускусний цукор. О, трошки з іланг-ілангом, можливо, або, можливо, з якимись ще приємними квітами. Щось таке карамельне навіть нагадує, такої білої смачної карамелі. Ось його я піду зараз і пошукаю на барахолках. Цей аромат, і дуже сподіваюся, що я його там знайду. А вас попрошу написати мені у коментарях, чи сподобалось вам відео, чи знайомі ви з цим брендом, або захотіли тепер спробувати. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за проведений зі мною час, і ми скоро з вами побачимось.